На Сихові зараз тривають підготовчі роботи для прокладання трамвайної колії. Це викликало ряд обурень та обговорень серед львів'ян. І все ж, чим краще їхати на Сихів – трамваєм чи тролейбусом? Ми вирішили запитати про це у жителів міста.
Треба і трамвай, і тролейбус. Звичайно, що добре, це додаткова зручність для мешканців. Тим більше мікрорайон величезний, густонаселений. Тому додаткова кількість транспорту громадського – це лише плюс.
Мені здається, що добре було би, щоб розвантажити трошки центр міста, тому що по тій вулиці, куди їдуть маршрутки, там дуже перевантаження є. І якщо був би трамвай, то було б набагато чистіше і багато вигідніше було би людям.
Трамвай, він більш надійніший в плані експлуатації, я так розумію, тому що всі інші транспортні засоби, вони, ну, зовсім інша технологія їхнього користування. Та транспорт, я вважаю, електротранспорт, він дуже незалежний від інших факторів. Він, по-перше, і в зимовий період, всі ожеледиці і все інше, це все-таки на рейках легше пересуватися, <laughs> я так вважаю, як технік, більш таки з технічної точки зору дивлюся. Ну, і що, більше, звичайно, вмістимість, пасажировмістимість, звичайно, це однозначно.
Мені здається, комфортніше все-таки трамваї, ніж тролейбуси. І Львів взагалі воно таке трамвайне місто, <laughs> тролейбуси не такі.
Мені все рівно, бо я живу в центрі, але думаю, що трамвай. Все-таки трамвай як візитна карточка Львова така.
Думаю, краще трамвай. Більше людей привезе, буде ритмічно часто курсувати. І сполучення краще. Переваги від автомобільних, що тихіше їде, раз. Якщо буде гарна реконструкція, такі шини, як положено отут, то дійсно не буде тих децибелів більше. Друге, і вмістимість пасажирний потік більше. Перевага така. І більш економічна.
Мабуть, трамвай швидше. Я так само живу на Науковій, більше користуюся трамваєм. Думаю, що це краще.
Ну, я думаю, краще тролейбус, тому що в трамваїв є проблема, якщо один поламається, то потім всі за ним стоять і робиться велика корок робиться на дорозі, і вже проїхати не можна.
Я гадаю, що краще тролейбус, бо я водій, і мені трамваї дуже заважають, коли я за кермом. І крім того, ще трамвай він довше їде, ніж тролейбус, і пробки від цього створюються. Тобто мені здається, що краще тролейбус.